В місті Бориспіль пройшов чемпіонат спортивних бальних танців між парами «Осінній вальс».
До нас сьогодні приїхали на змагання такі міста, як Вишневе, Васильків, місто Київ, місто Біла Церква і, звичайно, всі пари з міста Борисполя.
Підтримати та поздоровити дітей з турніром завітав депутат обласної ради Юрій Чередніченко.
Тримайтесь, шановні. Це дуже гарно, коли наші діти займаються таким чудовим спортом. А нашим шановним дітлахам я побажаю успіхів. Нехай переможе найсильніший. Не хвилюйтесь, якщо сьогодні хтось не може довести, що він краще. У вас все попереду, все у вас вийде. Святом вас, змагайтесь і всього вам найкращого.
Пари змагались в різних вікових категоріях, ще й в різних програмах.
Дітки, наприклад, 6-7 років, вони змагаються по трьом танцям. А старші дітки, є програми і стандартна програма, це де повільні тільки танці, а також латиноамериканська програма, де тільки швидкі танці. Тому сьогодні буде запекла боротьба і в молодших категоріях, і в дорослих категоріях.
Судили танцюристів кваліфіковане журі, що зібрались з різних міст України.
Катерина Чичкало, місто Бориспіль. Лютікова Олена, місто Київ. Гамарець Сергій, місто Вишневе. Ларін Едуард, місто Васильків.
Під шквал батьківських аплодисментів та під гучні фанфари юні спортсмени розпочали боротьбу за звання кращих. Світлана Кондріяненко, новини, телеканал «Бориспіль».